Чому в 2025 році, коли є дуже багато різних знань, нових методик, мрії і далі не здійснюються? Мозок не розрізняє вашу мрію і реальність. Для мозку немає різниці, що, наприклад, я сижу і мрію автомобіль і їздити на автомобілі, тобто вже мати власний автомобіль. Чому ж це не включається? Чому не включається оця опція, де ви вже їздите на автомобілі? Тому що мозок розуміє відчуття і мозок розуміє образи. Коли я просто мрію, не включається жоден механізм. Ну, тобто, це так, знаєте, як просто я просто налила чашку з чаєм і сижу, що цей чай якось сам залиється у воду. Чи це, знаєте, як то кажуть, підведи коня до водопою і застав його пити. Ми не заставимо пити. У нас має бути прийняте рішення. Прийняте рішення рептильним мозком, щоб він почав хоча б включатися в дію вашої мрії, це образ. Тобто рептильний мозок не розуміє ні слів, ні записів, навіть не відчуттів. Йому треба дати образ. І рептильний мозок у нас як мала дитина. Тобто ви не можете маленькій дитині, яка тільки народилася, сказати не кричи, не плач, чи якось по-іншому, да, щоб він відповів так або ні. Тобто його треба відволікти, чимось відволікти. І ось рептилію, яка в нас є, ретикулярна образна формація, її треба відволікати тільки образами. Нам треба створювати образ. Я пам'ятаю навіть теж, коли я мріяла отримати автомобіль в подарунок, я навіть не уявляла запаху, я навіть не підключала відчуття. Першочергово я знайшла образ. Образ маленький мерседесик, який я уявляла, що він просто мотиляється на зеркалі у моєму автомобілі. І все, і коли я подавала образ, рептильний мозок включався в дію.